Вітаю, друзі. Є такий старий політичний анекдот, коли зустрічаються два професійних політолога в Україні, один і до іншого звертається: друже, ти розумієш, що зараз відбувається на Банковій? Той каже, дивись, я зараз тобі все поясню. Той каже, почекай, почекай, пояснити я і сам можу, але ти розумієш, що там відбувається? Так от, завдяки виступам нашого президента цей анекдот став реальністю. Бо після його заяв багато хто коментує, а от пояснити те, що він наговорив, не можуть. І я їх розумію, тому що сказане Зеленським дуже важко трансформувати в, яку, в якесь розуміння, особливо якщо, ну, скажімо так, не знати, звідки він це бере. А ми не знаємо. Так, так, зараз поясню, про що йде мова. Зеленський заявив, що у жовтні, листопаді та грудні у нас є шанс закінчити це та зрушити справу миру до стабільності. Так, це Зеленський заявив, кажучи, що ситуація на полі бою, повторюю ще раз, ситуація на полі бою створює умови і серйозну можливість покласти край війні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хочеться запитати, що? Ситуація на полі бою зараз? Президент взагалі розуміє, що відбувається, що відбувається на полі бою, що взагалі з комплектацією підрозділів, що з Б К, що з оборонними спорудами, що з збро... Взагалі він все це роз... розуміє? Бо в мене відчуття, що реальність, в якій живе Зеленський, трохи відрізняється від реальності, в якій живе переважна більшість українців. Ні, в тій реальності все гаразд. Там росіяни не нападають, треба готуватися до шашликів, там татара в центрі Києва вбиває чеченців на початку повномасштабного вторгнення, там перекидання е- відбулося якихось підрозділів Росії на Курський напрямок, і це і Курська офензива зупинила наступ на Покровському напрямку. Чи не зупинила? Я ж кажу, в його уяві зупинила. І Татаров в його уяві а, вбивав чеченців, яких не було в Києві. І, до речі, в нього є ще в його уяві п'ять-шість успішних менеджерів, які чомусь не дуже успішно керують країною. Бо інакше як ми дійшли до такої ситуації, яку зараз бачимо. До речі, саме в голові Зеленського якось з'явилася думка, що звільнення Залужного покращить ситуацію на фронті. Ну як?
Покращило? Він не вибачився, тож можна сказати, що в його голові, мабуть, все гаразд, і навіть це він сприймає як покращення. Дивна історія. Але ще раз, ситуація на полі бою створює серйозну можливість покласти край війні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут я, до речі, хочу уточнення від нашого президента, бо він вже має більше інформації, особливо в тій реальності, з якої він черпає цю інформацію. А на чиїх умовах? Бо якщо те, що відбувається на фронті зараз, створює серйозну можливість, то це явно не умови України. І те, що відбувається там, перевагою назвати вкрай важко. Тому в мене запитання. Що хотів сказати Зеленський? Може, він був дуже втомлений, може, складності перекладу, може, ті люди, які писали йому текст, ще не писали національний диктант, і саме тому спробували такі варіативні фрази, а Зеленський не впорався, коли він їх завчав. Але я не знаю, як це коментувати. Вперше Зеленський мене здивував остаточно, тому що те, що я знаю про війну зараз, яка відбувається, те, що я знаю, що відбувається на ел бе зе, те, що я знаю, що з комплектацією підрозділів, з мобілізацією, з ес зе че, з, зі всіма проблемами від дронів до бе ка, ну, скажімо так, щось я не бачу, щоб це давало серйозну можливість Україні диктувати свої умови а, і закінчити війну у двадцять п'ятому році на умовах, які Україну задовольнили би. Ну, не бачу цього. І от я спочатку думав, може, просто багато чого не знаю, щось не розумію, може, я взагалі, ну, якось відірвався від е, інформаційного поля, а там щось відбулося. І я подивився, що ще Зеленський наговорив. І чергова заява, ну, скажімо так, вона мене вразила навіть більше, ніж перша. Перший пункт плану перемоги – Україна в НАТО, заявив Зеленський. Ну, я, до речі, за цей пункт на двісті відсотків. Навіть більше, якщо треба, але ну, от сто відсотків не маю що сказати проти. Я погоджуюсь. п'ятсот відсотків за те, щоб це було реалізовано ще вчора. Хоча я пам'ятаю, що там дехто, ну, наприклад, міністр оборони Таран казав, що ми ніколи не будемо в НАТО, не перейдемо на їх стандарти, все інше, тому треба займатися своїми справами. До речі, це цей міністр оборони, якого Зеленський поставив на цю посаду, і який потім, саме міністр оборони Андрій Таран, саботував ракетобудівну програму, не закуповував снаряди, не закуповував зброю в потрібних об'ємах. Фактично при ньому саботувалося взагалі забезпечення армії, а всі гроші, які він витрачав, він повертав на казначейські рахунки, звідки вони йшли на велике крадівництво, о, будівництво доріг. Як відомо, тих самих доріг, про які Зеленський сказав, що ми не можемо витрачати в три рази більше грошей на армію, тому що інакше нам не буде за що будувати дороги. Ну, взагалі не витрачали, все віддавали на дороги. До речі, Таран був за це жорстко покараний. Його відправили до Словенії послом зразу після повномасштабного вторгнення. Браво! Напрацював. Я б сказав інше слово, але можу заблокувати. Так от, коли Зеленський каже, що перший пункт його плану, це плану перемоги, це Україна в НАТО, я в захваті, але в мене малесеньке запитання, ну одне малесеньке. А може тоді другим планом цього плану перемоги буде зникнення Росії з мапи світу і навіть з території нашої планети? Взагалі, ну він приблизно тоді буде так само легко досягатися, як і перший пункт Україна в НАТО. А я за другий пункт, до речі, теж на двісті відсотків. Ну, тому що мінус Росія – це плюс для всього світу. Ну, країна чотириста чотири, яка фактично навколо себе сіє смерть, трагедії, руйнування, диктатури, щось незрозуміле замість чогось позитивного, світлого і перспективного. А, так от це питання. А якщо Україна не буде в НАТО, то плану, то перемоги не буде. Більше того, а коли Україна буде в НАТО? Ну, це ж розумне запитання. Якщо через вісім-десять років, і це буде, до речі, непогано, а ми протримаємось весь час, особливо на фоні того, що зараз з поповненням підрозділів і з проблемами мобілізації. Чи ми будемо поповнювати тільки кишені керівників МСЕК та інших комісій, які забезпечують за хабарі можливість не йти в армію? Ну, просто цікаво, щоб пояснив президент. І далі, а от як весь цей час президент планує триматися? За рахунок чого, кого, як, яка стратегія взагалі, що він буде робити? Бо, зрозуміло, якщо перший пункт Україна в НАТО, до речі, гарний пункт, він мені подобається. Але як його досягати і реалізовувати? Бо коли я спілкуюся з колегами з Брюсселю, вони кажуть, ми впевнені, що Зеленським треба говорити і пояснювати, що шлях до НАТО йде через боротьбу з корупцією. І тут я починаю реготати. Ну, тому що у нас боротьба з корупцією виглядає якось дивно. Ну, ви ж пам'ятаєте, що, наприклад, два депутата з президентської фракції отримали не тільки, ні, отримали значно більше підозру корупції, але їх навіть не виключили. І один з них, це Одарченко, втік за кордон в Румунію, попросив там політичну прихистку, але його навіть після цього не виключили з фракції. Все гаразд, корупція бореться, але якось дивно. До речі, Задорожний, той, який вимагав на Сумщині від сумчан десять відсотків за те, щоб він не заважав їм будувати у прифронтовій території водогін, така от наволоч, що вимагає гроші у тих, хто його обрав, і навіть там, де фронт. Ну, Совісті нема, але, ви знаєте, може, я не знаю, може він цьому навчився, коли працював в івент-агентстві «Квартал дев'яносто п'ять», не знаю, це запитання не до мене. Так от, його теж не виключають. Так. І навіть якщо згадати, що він ще чотири відсотки вимагав на правоохоронців, то правоохоронці взагалі мовчать, а Задорожнього не виключають. І от дивлячись на все це, в мене з'являється тільки одне запитання. А Володимир Олександрович, він зв'язок з реальністю не втратив? Ну, тому що заяви, які він робить, це щось таке, ми за все хороше проти всього поганого, але як його досягати, ніхто не знає. І тут ще раз хочу всім нагадати, що якщо Зеленський відірвався від реальності і не розуміє, що відбувається, або його тримають в інформаційному вакуумі, годуючи якимось інформаційним лайном, то це проблема не у Зеленського. Це проблема у нас з вами. Тому що нас з вами підставляють. А Зеленський, роблячи хибні висновки, не розуміючи, що він робить, фактично не крокує до перемоги разом з Україною. Ні. Це все призведе до катастрофи. І от колись я попереджав, що буде повномасштабне вторгнення. Мене не чули. Зараз хочу попередити. Це останній раз, але треба робити. Якщо Зеленський а, не може бути в нашій реальності, то йому вкрай важко буде мотивувати людей з цієї реальності захищати його в тій. Ну, вибачте, інших варіантів нема. Треба повертатися в загальну спільну реальність, в якій є величезна кількість проблем. І не тільки економічних, не тільки а, фронтових, є інше, їх забагато. І ці проблеми тиснуть на всю країну. І не додають а не віри в перемогу, а ні підтримки нашої моральної такої витримки і всього іншого. Не допомагають. Деморалізація крокує. А після таких заяв люди починають задумуватись. У Зеленського все гаразд зі сприйняттям реальності? Ну, а відповідь лежить на поверхні. Тому, Володимир Олександрович, дайте повертайтесь до нашої реальності. Можете разом з п'ятью-шістю менеджерів, можете залишити їх там. Хай Татаров там далі займається, чим він завжди займався. Але якщо цього не зробити, перемогти буде вкрай важко. І план повинен був бути не імітаційний, а справжній, покроковий, зі стратегією, з тактикою. Не такий, щоби сказати, ми хочемо все це зразу і томагавки двісті штук. А якщо не дали, то це винні тільки наші партнери, що ми не отримали перемогу. Ну да, але партнери колись казали, не звільняйте Залужного. Партнери казали, буде повномасштабне вторгнення. Партнери казали, проводьте навчання. Партнери казали про мобілізацію. Партнери казали, але ж найвеличніший політичний лідер сучасності, по версії Андрія Єрмака, вважає, що він краще за всіх інших знає, що робити. От тому ми, мабуть, зараз і бачимо таку купу проблем, яку вирішити вкрай важко. Можливо, але вкрай важко. Володимир Олександрович, повертайтесь до нашої реальності і бажано шукайте план, як справді можна врятувати Україну. Не можете самостійно, кличте тих, хто знає, що робити, як робити і як змінити ситуацію. І на полі бою теж. Ну, як мінімум, зателефонуйте Залужному в Лондон, запитайте: Валерій Федорович, а що робити? Ну і якщо отримаєте відповідь, ну, після дзвонка, виконайте, навіть від свого імені. Тому що при Залужному такого, як зараз, не було. Нам треба змінити ситуацію і на полі бою, і в країну, в кращу сторону. Працюйте, Володимир Олександрович, працюйте. І в нашу реальність повертайтеся. Па-па.